Назбирали таких п'ять пакетів по сто двадцять літрів пет-пляшок. Будемо їхати здавати на переробку. Ось ми приїхали на вулицю Гречану, двадцять дев'ять, заїжджали з вулиці Городоцької. Тут ліворуч є підприємство, яке приймає, зокрема, пет-пляшки. Ну, зі склом, з макулатурою. По місту багато де можна здати, з папером так само. Нас цікавлять пет-пляшки. Ось заїхали. Заїжджаємо одразу через таку вагу на територію. Зараз зважимо, що ми привезли, та й залишимо. Все, ми все здали. Здали тринадцять кілограм, заробили сто тридцять гривень. До речі, окрім пет-тари, тут приймають ось ці такі контейнери з твердого пластику, з-під хімії, бочки, каністри. Тому, ну, можна це все не викидати в загальне сміття, а так само здавати за кошти на переробку.